От ми їздимо з початку вересня від Ужгорода, власне, до Кривого Рогу. Це зовсім не той Кривий Ріг, про який існує купа стереотипів. Ми набагато більш подібні, аніж нас намагалися переконати.
Те, що тобі стає не прикол, те, що написалося зовсім ось нещодавно.
Сьогодні я з квітами тут, щоб ем, порадувати <laughs> прикольного поета, який нас радує своєю творчістю. І я дуже рада, що він презентував нарешті свою нову збірку віршів. І на честь цього я прийшла з квітами, не, не одна. <laughs> От, і дуже-дуже мені близька творчість Сергія. І я його бачила не менше дев'яти разів. Тому я дуже рада і дуже сподіваюся, що в подальшому він буде ще приїздити в наше місто, тому що він тут буває, ну, крайне рідко.
Наскільки я побачив з того, що люди підняли руку, десь третина залу лише була на тому вечорі, який був рік тому. І завжди приємно, коли приходить публіка, яку ти знаєш. Безперечно, це приємно, тут нічого лукавити. А з іншого боку, так само приємно, коли приходять нові люди. І все, що ти відчуваєш, відчуваєш лише енергію. А енергія і рік тому на літературному виступі, і взимку на рок-концерті, і сьогодні була дуже позитивна. І загалом таке враження, що це якийсь Кривий Ріг, це зовсім не той Кривий Ріг, про який існує купа стереотипів і не дуже позитивних. З цією публікою, яка приходить на виступи, дуже хочеться мати справу. Розумні, ініціативні, дуже цікаві люди і молодшого, і старшого віку.
Скільки любові до мене. Хто б подумав, скільки любові. Це наша любов, Господи. Ми в ній, як подорожні. Спробуєш відібрати, побачиш, на що ми спроможні. Спробуєш нас переконати, нічого не вийде. Це від тебе ми навчилися заперечувати очевидне. Це ти нас навчив сперечатися на хрестовині. Це нам ти нічого не винен. Це ми тобі нічого не винні. Ти, що тобі стає не
Коли почалася велика війна, то ці якісь регіональні наші відмінності і в позитивному сенсі, і в негативному сенсі якось настільки, мені здається, стали не настільки значимими, що якось я би на них взагалі не акцентував. Це попри те, що, мені здається, дуже важливо, щоб ми після війни, після нашої перемоги пам'ятали про те, що ми країна, країна велика, країна ем, різнобарвна і різностороння, і дійсно, і це, і це, це добре, наші відмінності нас наповнюють силою і наповнюють нас якоюсь енергією, але разом з тим, мені здається, що не ці відмінності є для нас головними. Для нас головними були і виявилися от минулого року саме це почуття, почуття якоїсь єдності, спаяності і все-таки те, що ми набагато більш подібні, аніж нас намагалися переконати. Мені здається, це важливо. От ми їздимо з початку вересня від Ужгорода, власне, до Кривого Рогу, і, от чесно говорячи, дивлячись на людей, які знаходяться в залі, ну, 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 різниці жодної немає.
Тобто це всюди дуже активна, дуже уважна, а дуже така, знаєш, чутлива публіка, яка просто, знаєш, таке, така, то, таке одне велике серце. Ти чуєш його дихання, його, його роботу, його, його власне працю, і це страшенно наснажує.
Спасибі вам.